Вітаю, друзі! Давайте поговоримо сьогодні про групові процеси, а саме про групову терапію. Групові процеси дуже цінні. По-перше, тим, що створюють безпечний простір для дослідження себе та взаємодії з іншими. Тут можна усвідомити власні стратегії і патерни реагування, дослідити способи вибудовування стосунків, довіри та прийняття різності, різності своєї та різності іншої людини. Попрацювати над сприйняттям себе та інших, своїми емоційними переживаннями і робити це в безпечному, малому соціальному колі. Група дає багато можливостей. По-перше, це отримати цінний досвід. А по-друге, це розвинути навички самоаналізу та саморефлексії, але в конструктивному сенсі. Тобто, я маю на увазі без самозакопування і надмірної самокритики. Це знання та вміння, набуті в процесі групової терапії, можна перенести в більш ширше соціальне середовище, яке, як ми знаємо, не завжди буде доброзичливим. Але тепер з тими новими знаннями і навичками ви з більшою впевненістю зможете, по-перше, витримувати складні соціальні ситуації, по-друге, самоврегульовуватися у стресових моментах, по-третє, зберігати автентичність без страху осуду чи неприйняття. Якщо вас зацікавила така робота, саме групова терапія, запрошую вас до співпраці. Бережіть себе, дозволяйте собі досліджувати себе не лише в індивідуальній терапії, а й в групових процесах. До нових зустрічей. Па-па!